Ти готов?
Давай. Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це коли вкривати, бо це питання задається практично щоденно, люди багато орієнтуються по нас, коли вкривати виноград на зиму. В цьому році погода, звичайно, дуже багато коректив вносила. В першу чергу ці дощі, які не переставали практично кожен день були, і були, і були, і ми то десь прихватками то там, то там, де встигали, по, по чуть-чуть і вкривали. Не було такого, що ми стали одним махом все вкрили, тому що просто не, не, не дозволяла погода, щоб так була така розкіш на цілий день щось зробити. І так прихватками вкривали. Так що не, не показали сам процес, але от сьогодні вже ми на третій ділянці закінчили вкривання і хочемо про це вам повідомити, хто орієнтується по нашій роботі, щоб ви мали на увазі. Вкривайте, в принципі, погода ще дозволяє і тримати не укритим, але смисла вже тримати, я думаю, ніякого нема. Вже ні, ні визріє, ні лоза, ні ніяких змін з ним не буде, а просто наражатися потім десь на якісь похолодання, морози, які можливі далі вже в листопаді і в грудні, то краще його вкрити і забути його до весни, щоб він вже в нас був застраховано укритим. Як ми вкриваємо? Ми вкриваємо в основному землею. Неодноразово ми все показували в наших попередніх відео. Я думаю, може, Ігор там силочки в описі під відео скине попередні. Нічого нового я вам не розповім. Вкриваємо ми зазвичай тільки однорічну лозу. Ну, навіть зараз можна побачити, старі рукава зверху виглядають, їх можна не вкривати, а вкриваємо тільки ту лозу, яку ми залишили на плодоношення. Тобто однорічна лоза. Вся стара лоза, хочете вкрийте, якщо є можливість, хочете залишити так, як ми це зараз залишаємо. Ми таке вже робимо дуже багато років, ну, гарних вже там тридцять п'ять чи більше років ми вирощуємо виноград і таким чином завжди вкриваємо, які б не були зими, які б не були морози, завжди все нормально е, виходить. Е, зараз ось Ігор підійшов якраз до кущика, тут у нас посаджений однорічний саджанець, е, там е, він був зрізаний на зворотній ріст і буквально, е, скажімо так, почок чотири залишилося. Ми його як кол-, беремо пластикову бутилку, пополам перерізаємо, як колпачком накриваємо і засипаємо повністю землею. А відро, воно без дна, все, щоб по весні легше його так підняли наверх, воно витяглося і саджанець у нас оголяється, і ми його відразу зможемо відкрити. Дуже багато там є, читав і слухав, є колеги виноградарів, висловлюють такі сумніви, що отаким чином під пластиковою бутилкою він там запріє, чи ще щось, чи взагалі в землі можуть виприти лоза. Ну, повірте мені, ми це робимо щорічно, і якщо у вас максимально хорошо визрівша лоза, що ви з нею не зробіть, абсолютно, в укритті, вона ніколи не випріє. Якщо лоза у вас не погано визріла або десь частково визріла, от тоді вона може і випріти, і зогнити, і взагалі розтрухнути до, до самої весни. А коли вона визрівша, головне укрити, і далі природа зробить все своє, і ніяких проблем не буде. Сира земля, чи там взагалі мокр, мокрюща земля, абсолютно йому все одно. Лоза визрівша, вона е, перезимує чудово. Так що на це не звертайте уваги, слідкуйте тільки за тим, щоб у вас як при обрізці, якщо ви ще не обрізали, щоб ви залишали тільки хорошо визрівшу однорічну лозу. Оце найбільше якась залог успіху в подальшому розвитку наших кущів. Обрізали, зв'язали в пучки і прикопали або вкрили будь-яким іншим матеріалом. Ну, тут у нас в основному все прикрито землею, але ось є місцями, ми тут укривали, це десь, де в нас тут на арки виходять, от такими там тунелями. Це агротекстиль, просто в два шара його і края підсипали землею. Зверху там на одному положили кусок резинової ленти такої, а тут все ось укрито просто агротекстилем. Бо тут такі досить потужні зв'язки, багато лози. І ось з цієї сторони, Ігор, розвернись, теж покажи. Біля штучного газону тут у нас якраз теж посаджені ці кущі, які в нас на арку, вони на довгих рукавах. І щоб тут їх не прикопувати, можна і таким чином укрити. Тобто нема значення чим. Головне прикрити, сховати їх від відкритого морозного вітру, і тоді у вас буде збереження практично сто відсотків. Єдиний мінус такого укриття, як оце тут, щоб, не дай Бог, туди не залізла миша. Бо якщо миша туди залізе, то може наробити дуже багато шкоди, вона зимою може пообгризати всі бруньки, які там є. Оце єдиний мінус. В землі такого ніколи не буде. І земля – це найкращий такий компенсатор, особливо взимку, перепадів температур, особливо, ну, як би сказати, шкідливо для винограда тоді, коли йдуть зимові такі відлиги, як в минулому році було там до плюс десяти-дванадцяти було, а потім різко були такі досить серйозні морози. То земля компенсує ці всі перепади, вона має стабільну температуру, не нагрівається, і виноград, наша лоза залишається в практично в одному стані. Тобто нема таких якихось коливань, плюс, плюса, мінуса, і брунька не переходить в активний стан і тоді не гине. Так що земля – це найкращий, на мій погляд, укривний матеріал, яким можна вкрити виноград. Але можна його таким чином, як ми ось тут показали, можна і так. В принципі, головне, щоб воно було лежало на землі і придавлене, прикрите. Тобто це буде сто відсотків надійний дуже захист. Так що на цьому ми коротенько цей огляд зробили цього укриття. Кому цікаво, подивіться наші попередні відео, як ми укривали.
Сам процес, як ми ну, робили, я думаю, там нічого складного зовсім нема. Буквально десь на півштика чи чуть більша ямочка, прокопується траншейка, вкладається ця лоза і цією ж землею закидаємо. Де треба там більше, десь додали ще більше. Ну, головне прикрити однорічну лозу. Оце основний принцип. Таким ми чином завжди вкриваємо і завжди ми маємо хороший відмінний урожай. Так що, кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. На цьому буде завершувати наш сезон. Я думаю, багато чого було в цьому цікавого. Кому він, скажімо так, сподобався, підтримуйте наш канал, підписуйтеся, ставте лайки. Всім кріпкого здоров'я. До побачення.